На по голові. Ну, бі-бі-бі-бі-бі, а ти не хотів бі-бі-бі зафазитися, бі-бі-бі і здохнуть. Просто ні, він захотів зафазитися і оце. Бі-бі-бі зробить.
Heathen's ire.
Да. Один-один.
Is unimportant.
Ну, хоч цей раз нічого з боса не тінькнуло, але пофіг, карту пройшов. Не знаю, що ти від мене хочеш. Добре. Я стою в лаві, мені норм. Коли я б'ю. І лічусь. Nice лава. Що ж? Що? Що ж? Що? Що це таке? Куди? Ладно. Окей. Nice, nice. Ау. Ау. Ви, ви через потолок б'єте, хватить. Окей. Я не знаю, щось. Щось прям. Не. Бувають моменти.
Just a misunderstanding. Which one of you activated the gate? Which one of you is a Vaal blood? Why, that was me, of course. I am Alva Valai, treasure hunter extraordinaire. Take her!
А де Альва?
Bring her to Dorian.
Альва, куди, куди вона пішла? Альва?
I will pay back every drop of Vaal blood you have spilled.
Я щось не дивився, що тут Альва.
Enough talk.
Я собі на геми дивлюся, а там Альва, <laughs> Альва танцює далі їде.
Stupid spear! You will fall before us.
Ладно. Куди вона поїхала? Добре, що мене біл просто кастуєш десь на сторону боса щось, я поки дивився далі, чи там грибав стояв. Прям на шляху став, тобі норм? Ну, якби я хотів рандомно зіріще строгать. Якби це вже high level був, просто прям. What the fuck is this? От такої, да. Ладно. Хоча на мінімапі там нічого нема. Але, да. Ладно. Куди? Куди не побіг? Ладно.
These murals, they appear to depict the weapon, beast.
Блін, мені цікаво тепер, а хто це оце? Хто ці древні?
Who made them?
Хтось там, які були до всіх, і які ці тавера побудували?
The ones that came before. Older.
Давній рук.
Behold! The might of the country!
Щось прям з, з, з давніх прям проперло.
No! What are you doing?
Taking what is rightfully ours!
Викопали море, пішли тавера будувати.
Ever before!
You fool!
Ой.
They need the weapon! The world is at stake!
Айс лоре.
Enough!
Beginnings.
Hello? Будеш щось робити? Що? <laughs> Що це було? Просто походили, походили.
The tail!
Бос здохлий, а хуй... хвіст б'є далі мене. What the fuck? Fuck you. Я злякався. Просто what the fuck. А чого вона там уже? А вона там, там спочатку стоїть, я ніколи не звертав уваги. What?
To doubt your queen, to defy her.
Wait, what?
I never expected it of you, most loyal pet.
Вона тут має стоять? Hello? А що щось буде? Вона тут має стоять?
You may have studied it, Dorian, but you do not know it like I do.
Куда вона? Що? Куда вона пішла?
It adores me.
Вона тут має і сюди заходить в цю кров'яку.
Come, give unto me your desire.
Ладно.
Last, fulfill my soul.
Просто <laughs> щось поламалося. Ну хоч вилазить де надо, окей. Зробило рівно п'ятдесят. Fuck you. тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Просто три по тридцять п'ять, а це рівно п'ятдесят стало. Ну, звісно, цей triple тридцять п'ять, це прям от було. Я не знаю, щось корисне дайте мені. Велику ману, spirit. А ту фігню про Кургала.
Що там ще буває, я вже забув. Щось там E S from Body Armor, ну це не мені, но людям буде хорошо. Ну, є фігня. <laughs> У мене є фігня про E S про Body Armor, а є фігня оця. Оце, я думаю, буде стоїть нормально на такому амулеті. Хоча сяй. Звісно, речі хоче. А це мені буде непогано. А, а може мені рерольнуть? Щось мені це. Я не впевнений, наскільки я це хочу. Наверно, я рерольну. Ух. Не. Де звідси. <laughs> Три тих самих мода просто в іншому порядку мені дало. Nice рерольну. Просто три тих самих мода просто в іншому порядку.